Розділ дев'ятий. Хіба я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я не бачив нашого Господа Ісуса Христа? Хіба ви не є моїм ділом у Господі? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, бо ви є печаттю мого апостольства в Господі. Ось моя відповідь тим, які судять мене. Чи ми не маємо права їсти та пити? Чи ми не маємо права водити з собою сестру жінку, як і інші апостоли, як брати Господні, як Кифа? Хіба я особисто і Варнава не маємо права не працювати? Хто з воїнів служить за свої кошти? Хто садить виноград і не їсть його плоду? Або хто пасе отару і не споживає молока з отари? Чи я лише по-людському це кажу? Хіба й закон не говорить про це? Адже в законі Мойсея написано: «Не зав'язуй рота волові, який молотить». Хіба Бог турбується про волів? Чи він це говорить, зокрема, для нас? Так, це написано для нас, бо хто оре, повинен орати з надією, і хто молотить, повинен молотити з надією, що отримає те, на що сподівається. Якщо ми вам посіяли духовне, то чи велика то справа, коли ми пожнемо ваше тілесне? Якщо інші на вас мають право, то хіба ми не більшою мірою? Але ми не скористалися цим правом, а все терпимо, щоб у чомусь не перешкодити Євангелії Христа. Хіба ви не знаєте, що ті, які працюють у святому, харчуються зі святилища, а ті, які служать при жертовнику, отримують частку з жертовника? Так само й Господь наказав тим, які проповідують Євангелію, жити з Євангелії. Але я зовсім не скористався цим, і написав я про це не для того, щоб так було для мене, бо краще мені померти, ніж щоби хто знівечив мою похвалу. Адже якщо я звіщаю Євангелію, то немає чим мені хвалитися. Це мій обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелії. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж моя нагорода? А та, що, проповідуючи Євангелію, я безкорисливо викладатиму радісну звістку, щоб не користуватися своїм правом, яке маю з Євангелії. Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. Для юдеїв я був юдеєм, аби придбати юдеїв. Для тих, які під законом, я був як той, хто під законом, щоби придбати тих, котрі під законом, хоч насправді під законом я не був. Для тих, які без закону, я жив як той, хто без закону, хоч не був без закону Божого, а перебував у законі Христа, щоби придбати тих, котрі без закону. Став я для немічних, як той немічний, щоб немічних здобути. Для всіх я став усім, щоб в усякому разі деяких спасти.
Усе це я роблю задля радісної звістки, щоб стати її співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря, але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним.